Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на першу ознаку подібності трикутників за двома кутами. Для початку давайте дуже коротенько з вами стосовно самої ознаки. В чому ж вона полягає? Перша ознака подібності трикутників, або її ще називають за двома кутами, означає наступне. Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники називаються подібні. Тобто, наприклад, якщо у нас є трикутник АБЦ, і нам відомо, що кут А і кут Б відповідно дорівнюють куту А1 і Б1 трикутника А1, Б1, С1, то трикутник, відповідно, АБЦ і А1, Б1, С1 подібні. На цій ознаці або на цій теоремі і буде ґрунтуватися наше сьогодні розв'язування задач. Тож, поїхали. Задача номер 1. На яких малюнках А, Б, В, Г зображені подібні трикутники? Знову таки, в нашому випадку ми будемо сьогодні розв'язувати задачі, які стосуються першої ознаки, тобто за двома кутами. Нагадаємо, да, якщо два кути одного трикутника дорівнюють відповідним двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники є подібні. У нас з вами зараз 4 трикутника, і в кожному із них якісь кути відомі, якісь кути невідомі. Для того, щоб шукати подібні, нам треба розуміти, які взагалі, да, значення кутів в кожному трикутнику. Для цього ми з вами пригадаємо теорему про суму кутів у трикутнику і давайте знайдемо, чому дорівнюють невідомі кути в кожному трикутнику. Це не так-то уж і важко. Пригадавши теорему про суму кутів у трикутнику, ми з вами знайшли, що в першому трикутнику невідомий кут дорівнює 70 градусів, в другому 60, 90, значить, відповідно, третій кут 30, тут у нас 60 градусів невідомий і тут 50 градусів невідомий кут. І ось тепер давайте дивитися, які кути у нас є такі, що можна подивитися, ну, який до нього подібний, да, трикутник. Значить, в нашому випадку шукаємо однакові кути. Значить, у нас 60, 70 і 50. А в якому іще у нас трикутнику є такі самі кути? 50, 70 і 60. Ось у нас варіант В. Да? Значить, варіант А і варіант В – це у нас два трикутники, у яких є однакові кути, значить, ми можемо стверджувати, що ці трикутники подібні. Значить, А і В шукаємо варіант відповіді, це у нас буде відповідь Б. Наступне, за даними на малюнку, розв'яжіть наступні задачі. Значить, тут у нас є наступне. У нас є два трикутника, давайте подивимось малюночок 151, трикутник АБЦ і трикутник, відповідно, МКН або КНМ, як ми вже будемо його називати, да, це вже, знову-таки, в простих задачах, можливо, немає значення, а тут на подібність, і ще раз наголошую, відповідні кути повинні бути рівні. І ось нас просять якраз з цього поводу. Якщо трикутник АБЦ подібен, і нам треба обрати до якого трикутника. Ясна річ, що букви К, М і Н можна ставити в довільному порядку, але для того, щоб виконувалася подібність, нам необхідно відповідні кути знайти. Для цього давайте ми з вами уважно розглянемо наші малюночки. Значить, кут Б 70 градусів. В трикутнику іншому 70 градусів це є кут М. Значить, кут Б дорівнює куту М. Далі, кут С в нашому випадку 50 градусів, і в іншому трикутнику це є кут К. Значить, відповідно, кут А, да, це третій кут, відповідний йому буде кут Н. І от тепер, дивіться, у нас трикутник АБЦ. Да, давайте нижче запишемо, які кути відповідають куту А. Це у нас кут Н, Б – це у нас М і С – це у нас К. Значить, відповідно, трикутнику АБЦ у відповідність, да, є кути Н, М і К. Значить, в нашому випадку подібними якраз будуть цих два трикутники. Значить, обираємо тепер із переліку запропонованих варіацій розташування трьох букв в іншому трикутнику той, який нам потрібен. Послідовність наступна: Н, М, К. Н, М, К. Це варіант відповіді В. Тепер, виходячи із цього, нам треба з вами знову-таки, подивіться, заповнити пропорційність відрізків. Да? АБ відноситься до, треба вставити який відрізок, щоб виконувалася рівність, АС до НК. Знову-таки, АБ – це сторона, ось вона, цього трикутника. І АС – це сторона ось ця. Значить, відповідно, тепер нам треба записати сторони НК, НК – это вот эта сторона, да, і відповідно, а стороні АБ, яка передує. Знову таки, якщо ми пригадаємо А, Б, кут А – це у нас Н, да, а кут Б – це у нас М. Значить, в нашому випадку це буде відрізок НМ. Це буде відрізок НМ. В нашому випадку це ось ця наша відповідь задовільняє. Наступна задача аналогічна до попередньої. Треба заповнити пропорційність. Відповідно, ми можемо стверджувати це тоді, коли у нас сторони відповідні пропорційні, а відповідність зазначається за відповідністю кутів. Значить, знову таки, АБ АБ – це ось ця сторона, БЦ – це ось ця сторона трикутника, і, відповідно, НМ, так, до неї. І тепер сторона, дивіться, 70 і 50, да, ось БЦ – це ось ця сторона, яка між кутами 70 і 50. Між кутами 70 і 50 у нас ось ця сторона МК, так, тому, відповідно, тут ми повинні вставити МК. Значить, в нашому випадку це буде варіант відповіді ось такий. Наступна задача. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, малюнок 152. Давайте уважно розглянемо, що на цьому малюнку у нас є. У нас є два трикутника, трикутник АБЦ, в якому кут А 65 градусів і АЦ 5 см. І є трикутник А1Б1С1, в якому відповідно кут Б1 50 градусів, А1С1 10 см і Б1С1 12 см. Також позначено на наших трикутниках, що сторона АБ і БЦ є однакові. Так, знову таки пригадуємо, якщо в трикутнику дві сторони однакові, це є підстава стверджувати, що він рівнобедрений. А кути при основі рівнобедреного трикутника у нас однакові. Запам'ятовуємо, можливо, нам це пригодиться. Далі, в великому трикутнику А1, Б1, С1, знову подивіться, бічні сторони однакові, значить, в нашому випадку це теж рівнобедрений трикутник. В рівнобедреному трикутнику бічні сторони однакові, так як тут 12, тут автоматично теж 12, так, і відповідно кути при основі, ось ці, вони будуть однакові. Знову таки, виходячи із того, що нам треба визначити периметр маленького трикутника, нам треба знайти його бічні сторони. То ось тепер давайте уважно розглянемо іще раз ці два трикутники з точки зору подібності. Чи можемо ми вважати, що цих два трикутники є подібні? Давайте відповідати на це питання. Великий трикутник, кут B1 50 градусів, значить, за теоремою про суму кутів трикутника, ці кути при основі, так як трикутник рівнобедрений, однакові, тому 180 мінус 50 і поділити на 2 буде 65 градусів. Дивіться, у нас кути при основі великого трикутника дорівнює кутам при основі маленького трикутника. Два кути одного трикутника дорівнюють відповідним двом кутам іншого трикутника. Значить, ми можемо стверджувати, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Що це означає? Що сторони великого трикутника в декілька разів більші, За сторони маленького. Давайте знайдемо цей коефіцієнт подібності. Це можна зробити, враховуючи, що АС 5 і відповідна сторона А1 С1 10 см. 10 поділити на 5 дорівнює 2. Значить, коефіцієнт подібності складає 2. Якщо ми тепер знаємо бічну сторону, вона 12, поділити на коефіцієнт подібності 2, бічна сторона маленького трикутника буде 6. І тепер, якщо мені треба знайти периметр трикутника АБЦ, мені достатньо знати три сторони, а я їх вже знайшла. АБ – це у нас 6, так, плюс БЦ – це у нас знову-таки 6, і плюс АС, яка за умовою була 5. Все, склавши все, ми з вами отримаємо 17 см. Значить, відповідь тут периметр дорівнює 17 сантиметрів. І ще одна задача, шоста. Доведіть подібність трикутників на малюнку 153 за двома кутами. Які ж два трикутники ми тут бачимо? Трикутник АБЦ, так, давайте замалюю окремо зараз. Так, і трикутник БНМ. Да, давайте звернімо увагу, у нас за умовою сказано кут ось цей М, да, дорівнює куту С. Я його зараз, ось цей трикутничок БМН, розверну трошечки і чуть меншим запишу, да, і замалюю поруч із тим, що я винесла. Ось в такому ракурсі, можливо, буде трошки нам простіше розв'язувати цю задачу. Не бійтеся малювати додаткові малюнки, так, щоб вам було зрозуміло, як виглядає це поокремо. Да? Тоді інколи завдання вирішується набагато простіше. І тепер давайте, значить, подивимось. Якщо у нас нам треба довести, що оцей трикутник АБЦ в нашому випадку, да, буде подібний до трикутника, знак подібності, до НБМ. За яким чином ми можемо це зробити? Кут С, ось цей, да, і кут М в цьому маленькому трикутничку, вони дорівнюють за умовою. Що звідси ще ми можемо? Дивіться, у нас кут Б в одному трикутнику і кут Б в іншому трикутнику, ось тут, це один і той самий кут. Значить, один і той самий кут, ясна річ, що незважаючи в якому трикутнику ми його розглядаємо, він теж буде однаковий. Значить, дивіться, два кути одного трикутника дорівнюють відповідно двом кутам іншого трикутника. Значить, в нашому випадку за першою ознакою по двом кутам ці трикутники будуть подібні. Отже, ми довели наше завдання до логічного кінця, те, що нас просили довести, що трикутники подібні. Ось таким чином, використовуючи першу ознаку подібності трикутників, можна розв'язувати задачі. Ну, на цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам все зрозуміло. І до наступних зустрічей.